Неважливо, як ти будеш починати, які звершатимеш діла для Бога. Важливо, як ти будеш помирати, з чим прийдеш до кінця життя дороги. Кінець покаже, як життя прожив, в кого ти вірив і чого бажав ти, яких шукав ти для душі скарбів, на що надіявся, кінець покаже. Якщо Ісус був все життя твоє, не буде день останній днем печальним. Без страху стрінеш смерть лицем в лице і попливеш в надії до причалу. У вічі не заламаєш рук, і на живих не глянеш ти скорботно. Всі зрозуміють, хто є твій найкращий друг. А ти їм скажеш: слава Богу, скоро. Навкруг тебе не буде метушні, а той спокій, що Господом дається. І зрозуміють всі, в кого повірив ти, чому душа так до Ісуса рветься. Відходячи, благословиш усіх сам, уста твої прошепотять молитву. Зануришся в любові океан. Кінець шляху. Завершено всі битви. Останній погляд і останній вдих, спрямований до неба. Серце не здригнеться. Ти скажеш: я йду, мій Бог, до твоїх ніг. І ангел вмить до рук твоїх торкнеться. Яке то щастя, вічність крок зробити, в життя війти по благодаті Божій. О, хай моя душа ось так піти спішить, з тим іменем, яке мені всього дорожче. О, мій Христос, мій пастир, мій Ісус, благослови скінчити шлях цей гідно. Хай буде тихо, без ридання й сліз, по-християнськи буде хай спокійно. До Господа піду, а не на суд, відкриються враз неба сині двері. Стрічає своїх друзів сам Ісус. Мій друже, віриш цьому ти? Я вірю.